Привіт, ребята, з вами Софія. Сьогодні я вам хочу показати свою головну осе. Ось. Це фіолетовий пегасик, фіолетовий гребінь, в неї така резинка, бо ззаді може розпуститися, в неї не буде така шикарна прическа. В поні креаторів в мене інша, тому що немає похожих кольорів там, а їх не суза. Дальше. Я не дуже люблю літати, хоч би в мене така от к'ютімарочка. Я більше люблю лежати на облачках. Зараз я на одному з облачок, бачите, але воно чуть жовте. Ну, скоро просто нього дощ піде, вон там біле ще облачко є. Я саме на цьому, воно моє улюблене. Я тут лежу. Ем, далі мої крилля. Бачите, вони тут з відливом таким. Напевно, завтра чи післязавтра ми задамо, ми здамо на YouTube серію. Одну таку, яка буде називатись «Кіндер-сюрпризи». І я прототип радуги, або радуги Деш, або Рембл Деш. Ем, В неї кютимерка дуже похожа на радугу. Да, і не треба казати, в мене якась тупа прическа, я сама знаю. Просто хвостик в мене отакий, прическа така. У мене тут така, типу, ободок. Я просто дуже люблю ободки. Тут він був ободок, але він порвався. На жаль. Так. Е, е, що б ще вам сказати? Вон ми лічимось. Це моя кімната. Ну, як би там моє, мій дім, а тут моя улюблена прическа, яку мені купили. Дальше. Що вам ще б такого розказати? О, знаю. Цей провод, ну, це від зарядки телефону, тому що він зараз заряджається, а я на телефон знімаю відосики. У мене немає ще відеокамери, якщо чесно. От так. Бо я ще замала. Зараз! Ну так. Всім, всім пока.
Максиме.